Роки, роки, невпинні, невблаганні, вони пливуть рікою в небуття, безодні тихо тонуть і зникають. На жаль, рокам немає вороття. Та пам'ять – джерело життя й безсмертя, вихоплює із глибини років те, що було найкраще, наймиліше, що не заблудиться в гущавині віків.
День сьогодні такий незвичайний. Сонце встало, умите в росі, скликав школу нас дзвоник останній, і зібрались на свято всі.
Промчала весна, четверта весна, остання весна в класі цьому. Цю світлу весну і дружбу міцну ми не забудем ніколи.
Сьогодні у нас надзвичайний день – прощання з початковою школою. 4 роки ми з вами піднімалися першими сходинками країни знань. Вчилися читати, писати, рахувати, дружити і жити за правилами рідного шкільного дому. І сьогодні наших діток називають випускниками. Хочеться, щоб було безхмарне їхнє життя, навчання легким, доля щасливою на своїй квітучій землі поміж рідних людей.
Знайомтесь! Дружний, веселий, допитливий, розумний, іноді пустотливий, трішечки галасливий. Найкращий
Четвертий Б клас!
Пісня на пташиному крилі розійшлася українська вишиванка по землі, бо наша родина там, де калина, там, де співанки солов'я. Наша родина то є Україна, славна праотчая земля. Ми маємо пояснити, країна це супертоп. Ми хочемо пояснити, усі зрозуміли, що допоки сонце світить рясно, допоки роси мерехтять, скажіть мені, ну що не ясно, пора додому вам вертать. Ми це Україна, ми це Україна, ріки, гори, полонини, просто пам'ятай. Ми це Україна, ми це Україна, ріки, гори, полонини, це наш край. Це наш край.
Всіх нас пригортає і дає знання нам, щоб ішли у світ, і у людських долях ясним сонцем сяє, дорога і рідна нам маленьких літ.
Я щоранку мокрущий обут поринаю у шкільний відпочинок, далекий спомин у неспиннім путі моїм. Школа — це дитинство, несміливі кроки. Школа — це перерва, школа — це уроки. Школа називається так моє життя. Школа називається так моє життя. Це там, там, там. Дружба в житті пригодиться усім. Нам, нам, нам. Світ немов кольоровий луг, коли поруч з тобою друг, наче сонячна вся земля, міцна дружба на все життя. Музика друзів збирає усіх. Круг, круг, круг. День буде сонячним поруч, коли друг, друг, друг. Світ немов кольоровий луг, коли поруч з тобою друг, наче сонячна вся земля, міцна дружба на все життя.
Першу свою оцінку і вчителя перший погляд, усмішку чарівну ми залишаємо на спогад.
Інші займуть наші парти, сядуть за ними писати, квіти у нашім класі, іншим тепер поливати.
Тож прощавай, четвертий клас, ти замалий уже для нас, та ми повернемось не раз думками в наш четвертий клас.
Школа наша початкова, прощавай і будь здорова, нових діточок зустрічай, а про нас не забувай.
У нас усіх святковий настрій, ми всі схвильовані украй. Середню школу скажем здравствуй, а початкове прощай.
Багато доброго, нового життя відкриє ще для нас, як першу сходинку до нього для всіх нас буде п'ятий клас.
Нема міста чудес. Хтось вірить у дива та зліта до небес. Та кожного є рідне місце, куди повертаєшся, куди кличе Серце, і там, де навчаєшся жити, любити, співати, творити, вірити в себе, до мрії летіти. Hello, привіти, а летять по світу куплети. Hello, ми діти світла, завітай на нашу планету, планету дитинства, планету любові, на тебе чекають. Ми з тобою зустрінемось знову. Ла, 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 ла.
І бабусі, дідусі, всі присутні. Ми даруємо вам музичний такий сюрприз від наших тріо дівчаток фольклорного ансамблю.
Ой, на горі козу пасла, та й назбирала сира й масла. Ой, мамо, люблю гриця, гриця, конику вертиться, сива шапка до лиця, люблю гриця молодця. Ой, мамо, люблю гриця, гриця, конику вертиться, сива шапка до лиця, люблю гриця молодця.
Швидко 4 роки минули, згадаємо їх ще не раз. Такі стоїмо ми дорослі, четвертий закінчили клас.
Молодша школа, прощавай, ми не повернемося, бувай. Наступний крок наш п'ятий клас, не буде соромно за нас. Бо ми старанно будемо вчитись, ніколи трохи не лінитись.
Стелися нам дорога ясна, весела, довга і прекрасна, в здоров'ї добрім, в мирі, в дружбі, на цій шкільній нелегкій службі. Тепер належить нам майбутнє України і нам долати сходинки життя. Бо ми надія ваша, ваша зміна, бо ми це ваше світле майбуття.
Наша Україна, ми твоя надія, ми твоє майбутнє і заповітні мрії. Ми будемо зростати, ми будемо мужніти, на твоїх просторах жити і трудитись, щоб завжди цвіла ти, вільна і єдина, синьоока ненька, рідна Україна.
Букварі закрилися вчасно, олівці зламалися вщент. Старший клас, то по-справжньому класно, бо настав важливий момент. Є планшети та різні розваги, викидаємо їх у сміття, покладемо учням на ваги, де майбуття. Пролетять роки дитячі, наші голови гарячі, увагу, зрозумій. Ми майбутні спортсмени, топ-моделі, бізнесмени, ідемо вперед і змінюємо час. Ми крокуємо стежками, де ходили тати й мами, а тепер вони чекатимуть на нас. Ми майбутні спортсмени, топ-моделі, бізнесмени, ідемо вперед і змінюємо час. Ми крокуємо стежками, де ходили тати й мами, а тепер вони чекатимуть на нас. Кожна мить, мов перше кохання, кожна річ, натхнення мішок. Тут немає задач розв'язання, це життя не відкритий урок.
Діти, на прощання мої сердечні побажання. Хай вам сонечко усміхається і наука хай дається. Хай щастить вам, любі друзі, хай зростають з вас хороші, добрі люди. Шановні батьки, дякую вам за ці 4 роки, які ви були разом зі мною. За ці 4 роки ми стали міцною, дружньою родиною. У нас були і радощі, і прикрощі, але ми прийшли до фінального кінця. Сьогодні ваші діти такі чудові, прекрасні, стали випускниками 4 Б класу. Вони переходять до середньої школи. Нехай у них буде легкою і гарною доріжка. Допомагайте їм, будьте поруч із своїми дітьми. Завжди давайте їм пораду. Хай вас Бог охороняє від злого. Хай світить сонце і колоситься жита. Щоб ви були щасливі і здорові на многі і довгі літа.
Нічого собі.
Передаємо.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday,
5-Б!
Happy birthday to you.
Загадали всі бажання?
Щоб успіх у всіх був, да?
Три. Щоб ви були самі здорові, самі щасливі, самі успішні, самі найкращі.